Те, що ми змінили шістсот п'ятнадцяту, п'ятсот дев'яносто четверту постанови, да, це стосується не тільки вуглеводнів, це стосується всіх корисних копалин. Основна проблема, одна з ключових, напевно, проблем, які в цій галузі існували, полягала в тому, що дуже багато давалося можливостей виключень з загального правила, коли, е, ділянки надр можна було отримати без аукціону. І дев'яносто п'ять відсотків спецдозволів, е, останнім часом видавалися без проведення аукціону. І ви розумієте, що це створює шалені корупційні ризики. Що змінює постанова? Значно скорочує перелік випадків, коли можна отримувати без аукціону. Окрім того, по-іншому врегульовує питання проведення аукціонів. Що було до останнього часу? п'ятнадцять днів від оприлюднення оголошення про проведення аукціону до самого проведення. Тобто п'ятнадцять днів на подачу документів. Тобто ви уявляєте собі, що будь-яка солідна міжнародна компанія, яка би хотіла працювати в Україні, за п'ятнадцять днів, побачивши це оголошення, по своїй вертикалі просто не встигне прийняти управлінське рішення про те, що так, ми хочемо конкурувати, плюс ще й підготувати документи. Це фактично для своїх, да, для тих, хто обізнаний, для тих, хто в курсі. Тому строки були подовжені до встановлений мінімум сімдесят п'ять днів. Окрім того, дуже жорсткі вимоги щодо публічності і прозорості всіх процесів. Аукціон з онлайн-трансляцією обов'язковою, присутність громадськості, публікація кожного кроку аукціонного комітету на веб-сайті, прийняли документи, відмовили документи, кому відмовили, з яких причин і так далі, щоб все було максимально прозоро, зрозуміло і можна було відслідковувати, і в разі, якщо щось не так, задавати питання, а чому, власне, да? Залізні руди, гіпси, граніти, кварцити, піски, до речі, дуже поширене, торф, глини, суглинки. Ну, тобто весь спектр, все, за чим подаються, абсолютно, за отримання спецдозволів, на що подаються суб'єкти господарювання, абсолютно на всі види корисних копалин буде поширюватися цей новий, оновлений, скажімо так, порядок.